У неї були як перемоги, так і поразки. Вона отримала визнання та не обходилась без скандалів. Українська музика за 32 роки незалежності переживала різне, та найпереломнішим моментом стала Революція гідності. Плацдармом для створення нових зірок стає фестиваль «Червона рута». Жанри музики на всі смаки та вподобання. У поп-хітах романтика, іронія, протест.
Поїдемо на танці.
У 95-му вперше звучать пісні Олександра Пономарьова, Віктора Павліка, Океан Ельзи та Скрябіна, які згодом стають хітами.
Я собі захотів, я собі захотів, я собі захотів.
Та після стрімкого взлету прийшло й стрімке падіння. На початку 2000-х наш шоу-бізнес захоплює Росія. Майже всі виконавці перестають співати українською.
Меня уносит теплой рекой под небесье.
Усе змінила Революція гідності. У 2014-му російські треки зникають з теле та радіорадарів. Українські повертаються у топи музичних чартів. Багато виконавців починають писати пісні про війну та їздити у зону бойових дій з концертами.
І сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою, мамо, а я стою, мамо, а я в строю.
Ще один музичний переворот настає після початку повномасштабного вторгнення. З'являється все більше молодих українських виконавців, які намагаються остаточно та назавжди витіснити російськомовні пісні з наших чартів.
Нам треба тільки максимально розвивати свої українські пісні. Ми на всіх концертах робимо прості душевні вечори і дуже гаряче не завжди.
Alexander hat auch mal geboxt. Hasta la vista für die Ukraine.
За 32 роки незалежності українські виконавці брали участь у багатьох міжнародних конкурсах. Зокрема, лише на Євробаченні тричі займали перші місця. Серед переможців Руслана, Джамала та Калуш.
Please help Ukraine, Mariupol! Help Azovstal right now!
За 32 роки незалежності український театр пережив чимало трансформацій. Серед них поява народних та вуличних вистав, а драматичне мистецтво інтегрується в європейський культурний простір. Найчастіше його можна побачити у Польщі, Угорщині та Грузії. Наш театр довгий час не був пріоритетним навіть для українських митців. Та попри це маленькими кроками розвивається фестивальний рух. Паралельно з тим відкриваються нові театральні будівлі, центр сучасного мистецтва «Дах», а згодом міжнародний фестиваль «Гогольфест». Саме вони дали глядачу можливість побачити безліч закордонних вистав.
Український театр в 90-х починає один з своїх таких перших бумів студійних. Починають відкриватися просто маса підвальних театрів, театрів студій. Тоді з'являється театр на Подолі, тоді з'являється театр «Колесо». Не тільки в Києві, а й в інших містах теж виникають якісь ініціативи.
Театри розвиваються усі 32 роки незалежної України. Зберігається та покращується творчий потенціал серед акторів та режисерів. З'являється сучасна українська драматургія. Зараз у нас 113 театрів – драматичних, музичних, лялькових та молодіжних. А з лютого минулого року вистави проводяться виключно українською.
Мені дуже імпонувала позиція Миколаївського російського театру російської драми, які буквально в перший день повномасштабного вторгнення вони повідомили, що тепер для них не існує приставки російські. Все, що ми не змінили за 30 років, все, що ми як митці, автори не написали за 30 років, все, що ми не переклали за 30 років, ми дуже швидко будемо надолужувати це.
Українське кіно відображає значущі події в історії нашої держави – від помаранчевої революції до російської окупації. Але так було не завжди. Через 9 років після проголошення нашої незалежності виробництво і прокат фільмів в Україні різко зменшується. Кількість художніх кінокартин скорочується у 10 разів.
Ми можемо згадати досить такі посередні фільми, зняті в 90-х, тому що не було на це фінансування. Ми знаємо, що в Україні залишалася кіностудія Довженка, Одеська кіностудія, але не було на це фінансування.
Попри все, українські фільми мають престижні нагороди на міжнародних кінофестивалях. Перші здобули у 2005, 2011 та 2014 роках у Каннах. Пізніше, у 2018-му, перемогла робота «Донбас» про життя на окупованих територіях Донеччини та Луганщини. А найкращим ігровим фільмом став «Мої думки тихі». Знаковою подією у кіно стало і вручення режисеру Сергію Лозниці «Золотого ока» за документальний фільм «Бабин Яр. Контекст».
Митці, які роблять це наперекір і будуть робити, і завдяки таким митцям буде, власне, триматися українська культура.
Театр на Подолі, Івано-Франківський музей писанкового розпису, житлові будинки та навіть спортивні стадіони. За часи незалежності в країні були щонайменше два будівельних сплески. Перший у 90-ті роки.
Ми дуже швидко вийшли з парадігми радянського будування. Комфорт існування людини може бути дуже якісним, дуже, так би мовити, європеїзованим. В той період Дніпро часто називали архітектурною столицею України.
З 2010-х й донині головний акцент на благоустрої міста. Аби привернути увагу туристів, архітектори створюють проєкти незвичних споруд. На Івано-Франківщині перевернута хата, у Тернополі ресторан у формі ковчега, а на Київщині Діснеївський замок від однієї з найбільших кіностудій України. Наприклад, у Дніпрі це найбільший у світі єврейський центр Менора. Його відкрили у 12-му році у самому центрі міста. Це комплекс із 7 веж загальною площею у 50 тисяч квадратних метрів. Мистецтво з проголошенням незалежності опинилося в скрутному становищі. Галерей та музеїв із сучасними роботами майже не було. Та художники організовували власні простори. Важливим етапом стало створення Пінчук арт-центру.
Художники вже почали працювати як начебто в такому, ну, неофіційному напрямку. Уже з'явилася так звана нова українська хвиля такого модернового мистецтва.
З роками у мистецтві з'являються нові форми та методи, а українські художники представляють нас на міжнародних виставках.
Мистецтво, коли воно вільне, воно не може бути однаковим. І тому у нас зараз так багато митців, і, зокрема молодих митців, які експериментують, пробують, шукають. І кожен в своєму напрямку, в своїй ланці, да, він хоче показати певну таку часточку України, її мистецтва, із якої складається вся мозаїка нашого мистецтва.
У переломні історичні моменти наша культура завжди генерує нові пісні, нові фільми, нові картини, нові проєкти. Це є рисою творчих та незалежних українців, які надихають весь світ. Поліна Паламарчук, Євген Дрозд та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.